Вибух у мирному Мелітополі бабахнуло в житловій п'ятиповерхівці. Та й так, що рознесло вщент і квартиру, і сусідні помешкання. Загинуло троє молодих людей. Трагедія сталася напередодні пізно ввечері. Епіцентр вибуху був на кухні однокімнатної квартири на третьому поверсі.
Я когда выглянула, вот это клубы дыма идут отсюда. Я сразу не поняла, что третий этаж или четвертый этаж, в общем, такое. Вот. Во-первых, гарь какая-то была такая вот, чи сера или что-то такое, в общем. Вот. Ну, потом, когда спустилась, та сторона вообще там все на площадку все вот это вынесло.
Жертвами вибуху стала 18-річна студентка, яка винаймала помешкання, та двоє її товаришів. Вибухова хвиля травмувала і чоловіка сусіду. Нині він в тяжкому стані в лікарні.
Вчера доставлен ночью в крайне тяжелом состоянии с черепно-мозговой травмой. Прооперирован нейрохирургами, сейчас находится в реанимации.
25 мешканців із прилеглих квартир змушені були відселити, їхні помешкання пошкоджені і залишатися там небезпечно. Нині на місці події працює слідча комісія, яка й встановить остаточну причину вибуху.
В данный момент производятся оперативно-следственные действия с целью выяснения причин взрыва.